Майже десять годин. Саме стільки часу практично половина ужгородських учнів молодших класів проводять у школі щодня. Тут навчаються, харчуються та відпочивають. Оплата за це з бюджету. Де юре батьки мають давати гроші лише за харчування дітей. Точніше, тільки за обіди. Щомісяця в середньому двісті п'ятдесят гривень. У міському управлінні освіти пояснюють, вимагати додаткові гроші у батьків ніхто не має права.
Власне, оця плата за харчування – це є єдина необхідна плата за групу продовженого дня. Усі, усі решту речей, які стосуються перебування у групі, вони є безкоштовними, тому що вихователі груп продовженого дня отримують заробітну плату відповідно до цієї затвердженої мережі.
Та багатьом батькам не по кишені навіть такі витрати, адже платити доводиться не лише за харчування дитини, а й за шкільний одяг, приладдя, а іноді і за додаткові підручники.
Зараз в школах дуже багато нововведень і дуже багато е, цих фінансових зобов'язань за ці нововведення, які, в принципі, мають покращувати навчальний процес. Але фінансові зобов'язання за ці нововведення лягають в більшості випадків на плечі батьків. Багато батьків не готові, і в нас є батьки, які відмовляються від групи продовженого дня через те, що вони просто рахують ці гроші.
Рахують гроші і самі вихователі, які працюють на групах продовженого дня. Нині їхня зарплата практично рівноцінна заробітку техпрацівників чи прибиральниць. До того ж, протягом більше шести годин мають встежити за понад трьома десятками дітлахів, ще й навчити чомусь малечу.
Працювати добре, дітки хороші, я дітей дуже люблю. Єдине, що хотіло бися кращу, більшу зарплату. Бо із двадцятитрирічним стажем тисяча вісімсот гривень заробітної плати, самі розумієте, що і не дуже хоче хтось іти сюди працювати. Це ставка вихователя групи продовженого дня тисяча чотириста гривень. Це в мене вже трошки там за надбавку за вислугу років.
І хоч цьогоріч в Ужгороді вдалося створити сто чотирнадцять груп продовженого дня, працювати тут вихователями не так і багато охочих. Це, кажуть директори, основна проблема.
Ми назбирали дітей на сім груп, які батьки згодилися оплачувати за власні кошти обід. Була проблема важко з вихователями. В минулому році така була ситуація, що прийшла молода випускниця нашого університету, влаштувалася вранці на роботу, один день пробула з учнями, тридцять п'ять діточок було в групі, і після обіду прийшла і написала заяву на звільнення.
Педагогічних кадрів, готових працювати за відносно невелику зарплатню, катма. Тож у багатьох закладах, де групи продовженого дня вже сформовані, дітлахів просто немає кому вчити. Хоч навчання почалося ще тиждень тому.
На даний час у нас є дві вакансії групи продовженого дня. Ми шукаємо, навіть розмістили вже оголошення у центрі зайнятості, поки що бажаючих нема. Я перший рік, працюючи У школі зіткнулася з такою проблемою, що не вистачає педагогів, які би мали бажання працювати на групі продовженого дня.
І не просто працювати, а бути відповідальними за цілу групу дітлахів, дбати про них та навіть розважати. І якщо із старшими учнями навіть виконують домашні завдання, то для першачків потрібно організувати дозвілля у формі гри.
Ми вчора грали ігру «Жарена картопля». Ми передавали м'яч і так називали своє ім'я.
Мені дуже подобається обідати в школі. Мені подобається навчатися в школі.
Бо ми гуляємо, пишемо, малюємо, читаємо.
Про підвищення зарплатні педагогам груп продовженого дня ніхто навіть не говорить. Тож найбільшою мотивацією для вихователів залишається любов до малечі або ж бажання напрацювати стаж. А от батькам вкотре нагадують, у навчальних закладах не передбачено жодних стягнень за навчання дитини у групі продовженого дня, окрім компенсації вартості обідів. Тому рішення здаватися додатково батьківські комітети приймають на власний розсуд.